Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І вибрався я сьогодні на риболовлю на хижака. Є пару годинок до заходу сонця. Взяв я лайтик, вибрався на таку річушку. Така вона тут невеличка, глибинки тут дуже малі. Спробуємо половити хижака. Тут є щука і окунь. І щучка тут непогано завжди покльовувала, ну я тут давно вже не рибалив. Тоді менше розмовляємо і риболовлю починаємо. Так, у мене сьогодні лайтик Азура Сафіна з тестом до шести грам. Катушечка у мене дайва. Шнур у мене дуже тоненький, нуль нуль один. Так, зараз прив'яжемо сюди флюр. Флюр у мене нуль сорок сім. Будемо тут ловити грузками один грам. Я думаю, десь можна півтора поставити. Ну, не більше. Так, почнемо, нам, мабуть, ми з такої приманочки. А далі подивимося. Якийсь лебедь агресивний. Напижився, диви. То може в нього тут гніздо, блін?
Ждати, щоб потонуло, да?
Угу.
Є, друзі. Є, друзі. Невеличка, але, але є. Ну, лайтом я зможу її підняти чи ні? Ось така от, друзі. Щучка попалася. Дивіться, ну така впитана, я вам хочу сказати. Гарно взяла. Така от моя паличка-виручалочка. Але вдарила чітко, звісно. Блін, класно. Уже не зря вийшов. Тому риболовля вдалася. Друзі, бачите, навіть на такій глибині можна спіймати щупака. Ой. Що, друзі, як ви вважаєте? Тут може стояти щука? Тут уже явно поглибше. А немає. Або не хоче. Нічого собі. Це молодці. Дивіться, яку вимостку зробили. Крутяк. Крутяк, крутяк.
Ну що, друзі, все. Риболовлю пора завершувати. Сонечко швидко сіло. Зразу холодає. Та й перестала вона активнічати, можна так сказати. Обірвав я свою любиму приманку, тому нема на що більше ловити, тому буду збиратися. Риболовля вийшла така коротенька, але адреналінчик хапанув, дуже круто, коли щука б'є. Давненько вже не ловив його так і з берега. І надіємося, що вона перехворіє після нересту і почне активно, активно кормитися і радувати нас. Он вихід був. Нас покльовками. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Палець вверх і підписуємося. Пока.